Що відбувається по справедливості у вашому житті? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регреси, родові практики, ритуальні свічі, амулет. Матриця судьби трьох видів є. Дивіться, по справедливості. Зараз хтось получає довгий час, хтось получає зараз як бонус фінанси, відкриття до фінансів ваших, які ховалися за горою ваших неуверенностей. Хтось відкрив свою сексуальну чакру, і того пішли фінанси. І по справедливості духовна смерть до вас прийшла. А духовна смерть до вас прийшла. Хтось проходив чищення, очищення, хтось проходив практики, або хтось буде проходити це все діло. І результати відкриття фінансового каналу. Або в кого це закрито, то фінансовий канал можна відкривати. Тому що очищення було, духовна смерть була, понятно, ви нічого не робили, ви були в депресії, в апатії, нікуди нічого не хотіли рухатися, але це состояние вас призвело до того, що ви навчилися робити, знов холод прийшов. Спина боліла, холод, і ви навчилися позбавлятися цього стану холоду. Ілюзії. Ви попали в духовну смерть через ілюзії. Духовна смерть навчила вас забирати ілюзії. Через убирання ілюзій ви пройшли очищення, де очистили на спині, могла бути якась сутність на спині. От, і забрали свій холод і вийшли в фінансову стабільність. Ну, тут задача була з дьяволом зв'язана, а там, де дьявол, там любов. Було зроблено воздействие на вашу любов. Хтось не тримався своєї сексуальної піпіськи і пішов в духовну смерть по дьяволу. Но таким чином ви пройшли освобождення і очищення. І починаєте потихеньку виходити з туч, тримаючих своїх цінностей на вірність, на дружбу, на любов.
Хтось з дівчинки став жінкою. Дивіться, по справедливості хтось получає наказання за те, що робив вас жертвою і робив з вас як паук, як муха в павутині вас робив. І зараз це вертається людині назад. Да, наказання. Той, хто робив вам ці ілюзії і робив вам цю залежність, получає наказання. Ви освобождаєтесь, а чоловік получає наказання. По справедливості там получить ціла сімейка, бо там зв'язано з сім'єю. Там сім'я, мама, тато, дочка, син, там зв'язано з сім'єю. Зараз в них будуть тупики в сім'ї йти, в них не буде нічого получатися, фінанси їм закривають. За шабаші, робили вам шабаші, а на вас стає защита. І якщо це дивиться мене сімейна пара, то на вашій сімейній парі ставиться защита. Через оцей негатив і через оцей шабаш, щоб у вас вкралися фінанси ваші. Ну, це було, бачите, по справедливості для того, щоб ви вийшли в своє призвання, пережили трансформацію, пережили духовну смерть, вийшли з ілюзії свого мозочка, перестали там лазити, ви отримали вже якісь ключі від нових знань. Комусь, якщо це ще відігрується, то це треба зробити чистки, бо є зглаз, є зглаз на вас, який і винуждає вас іти туди, куди не потрібно. Ну, це тут треба, бачите, дивитися, тут хто був в трансформації, або хто вже йде в трансформацію, тут воно по-різному йде. Розумієте, комусь відіграється так, комусь відіграється, ще туди хтось не дійшов. Когось це тільки чекає, а хтось вже звідти вийшов. А хтось туди тільки ще доходить. І по справедливості ось так воно случається у нас. Але воно б'є по фінансах. Приймайте інформацію, вона для вас і тільки для вас.